Вмирає старий єврей і каже лікареві: "Слухайте, а можете написати мені, що я помер від сніду?" "А навіщо це вам?" – дивується лікар. "Ну, по-перше, до моєї Сарочки ніхто навіть пальцем не доторкнеться. А по-друге, та падлюка, що спить із нею останні кілька років, повіситься к чортової матері." Дружина кричить з вікна пологового будинку п'яному чоловікові: "Все, народила хлопчика, богатир, кесарів робили, а заодно й кісту відрізали." Чоловік, сідаючи дупою в клумбу: "Як пі відрізали?" Слідчий цікавиться у потерпілої: "Скажіть, ось ви стверджуєте, що гвалтівник, мабуть, був іноземець. Він що, погано володів язиком?" "Ну що ви, пане слідчий, язиком якраз він володів чудово." Дружина зібралася в гості до куми на вечiрку, нахилилася в коридорі одягти туфлі. Чоловік дивиться, а на ній трусів немає. Він: "Не зрозумів. Ти що це, зібралася на вечiрку без трусів іти?" "Дорогий, ти коли йдеш на концерт, ти ж вуха ватою не затикаєш?"